Так, вітаю. Е, ще один ролик запишу зараз про свою е, програму, да? Програму, пенсійну програму на смарт-контракті, е, блокчейна O P B N B. Е, Дуже постараюсь бути тут коротким, тому що, ну, багато якби такої складної інформації, яка е, для практичної нашої роботи, вона нам не потрібна. Е, чисто трохи теорії е, про криптовалюти. Дивіться, я зараз на е, такий є сайт CoinMarketCap, який е, веде, якби веде статистику всіх криптовалют. От дивіться, от це ж дивіться, от тобі біткоін, от тобі ефіріум, Тезер, Ripple, B N B. От монетка B N B на п'ятому місці. От, що значить на п'ятому місці? По ринковій капіталізації. Якщо ми подивимося на біткоін, в якому один трильйон вісімсот сімдесят мільярдів чотириста вісімдесят п'ять мільйонів шістсот тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять доларів. Оце в біткоїні, да, біля двох трильйонів. На другому місці значний відрив <coughs> двісті шістнадцять мільярдів ефіріум. Це я розказував про Віталіка Бутеріна, про е, оцю, оцю монету, да, яка перша, там смарт-контракти можна було на ній робити. Тезер – це е, якби стейблкоін, він завжди дорівнює долару. Ripple – цікава монетка, яка зараз рухається, також розвивається, і знову ж таки по капіталізації. По капіталізації скільки доларів внесено в цю монету. І от наша монетка B N B, біржова монетка біржі Binance, в якій вісімдесят шість мільярдів з половиною. Ну, оце криптовалюти, оце монети. Отут от ми можемо побачити, що, дивіться, це кількість криптовалют тут взагалі чотирнадцять мільйонів. Ну, їх дуже багато. От, тут основних, основних, якщо я не помиляюсь, десь десять тисяч. От, от дивіться, їх там волатильність, ціни ростуть вверх, вверх, вверх-вниз. От ефір піднявся за двадцять чотири години на десять відсотків виріс, біткоін на шість відсотків. От, якась монетка Суї там на двадцять шість відсотків виросла, Ripple на вісім відсотків, Deep от, на п'ятдесят вісім відсотків. Ну, це, це ці віртуальні активи живуть своїм життям. От, хтось з ними там пробує торгувати, невідомо, ну, невідомо. Дуже багато, дуже багато складних процесів, які І до яких я вас фактично не призиваю поглиблюватися в це все. Я тільки показую, що, ще раз кажу, що є криптовалюти, є наша потужна монетка B N B. І отут я підготував, дивіться, значить, ось ця сама монетка. От зараз, якщо зайти на саму монетку, от вона в даний момент, коли я записую цей ролик, вона коштує шістсот чотирнадцять доларів. Да, я вчора говорив приблизно шістсот, от, от, от її ціна. От вона була і більше, бо вона була менше, от, і більше, і от зараз менше, от була шістсот двадцять, зараз шістсот чотирнадцять і так далі. Про цю монету тут можна все подивитися, яка є ринкова капіталізація, яка обсяг торгів за одну годину і так далі. Є така монетка, це все працює. І зараз підходжу ось до цікавого. Я заходжу на е, смарт-контракт. Смарт-контракт. От е, адреса, адреса цього смарт-контракту, от воно, циферки, буковки, циферки, буковки. І що ми можемо бачити на цьому смарт-контракті? Оцей смарт-контракт обслуговує нашу пенсійну програму. Ну, от так я її називав. Мені подобається називати це пенсійна програма. Це не, ну, кажуть, що це подарункова, подарункова програма. Ти даруєш, тобі дарують. Дорогенькі, ну, е, воно дуже похоже на пенсійну, е, на пенсійну систему, пенсійну програму. Ти вносиш щось, от, а потім тобі, а, то, а потім тобі сюди вносять. От, оці бі ен бішки. Єдине, що мені це подобається набагато більше, фактично тут нема впливу людського фактору. Я, що я, що я покажу? Я покажу, що ось, дивіться, оцей, цей смарт-контракт. На смарт-контракті показані події. Події. Я обновлю, от обновлю. І що я побачив? Ось що я побачив. Я бачу, що одну хвилину тому назад була якась транзакція. Чотири хвилини назад якась транзакція, шість хвилин, сім хвилин, вісім, вісім хвилин назад, раз, два, три транзакції, дев'ять хвилин назад, раз, два, три, чотири транзакції, десять хвилин одна транзакція, одинадцять хвилин одна, раз, два, три, шість, три транзакції, шістнадцять хвилин. Ідуть якісь процеси, транзакція. А от, бачите, у нас тут теж в Німеччині сирени е, виють.
Е, що таке транзакція? Ну, по-перше, е, щось тут написано обновлення, е, giver, да, оцього подарунка, обновлення, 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 реєстрація, реєстрація. Хтось зареєструвався, хтось зареєструвався, хтось обновився. Все це враховується, адмініструється, бухгалтерська книга. Отака бухгалтерська книга. Е, Хто-то обновився, обновився, обновлення, значить, транзакція. Дивіться, я зайду на цю транзакцію, що я зараз тут побачу? Що я зараз тут побачу? Я побачу, що там дві хвилини тому назад от, якась пройшла транзакція. нуль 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 три нуль тридцять п'ять бітко, бі ен бі-шки перейшло з одного гаманця на інший, нуль дві нуль шістдесят три бі ен бі-шки з цього гаманця на інший. І, і, і ця, такі три, три складові транзакції, які, ще раз, можна кожну подивитися, яку неможливо поміняти. Не можна це все е, якимось заднім числом щось звідси убрати, щось переписати, щось змінити. Е, справедливість, цифрова справедливість. От, починаючи від біткоїна, його блокчейна і так далі. І от то, що зараз є, дуже практично можна працювати, це на е, смарт-контракті. На смарт-контракті е, блокчейну е, Binance Smart Chain. Ну, щоб не затягувати довго, щоб не затягувати довго, я тут е, дам посилання внизу на цей смарт-контракт. Кому щось буде цікаво, в чомусь розібратися, якісь питання задати. Значить, я на зв'язку, я е, відповім, е, покажу. І фактично на цьому я зараз буду закінчувати, щоб недовго, тому що, ну, нема великого сенсу зараз тут поглиблюватися. Будемо більш поглиблюватися в практичну частину. Я хочу показати е, окремо розрахунок оцієї нашої пенсійної е, програми, яку я зараз показую, в яку я сам зайшов, і буду показувати людям тим, які захотять розібратися в цьому і е, отримати, заробити ще гарну пенсію.